І знанням, що так воно і буде. Кожен сподівається, прийшовши сюди, бо зараз зібрати людей дуже важко. Люди розувірились настільки, що вони не йдуть на будь-які зібрання. А сюди прийшли всі почути надію. І не тільки надію, а знати, що буде завтра. Насправді сьогодні в нас з вами є такий історичний шанс зібратися докупи разом. І одне слово ключове, яке сьогодні має бути – єдність. Можливо, не всі, можливо, підуть задоволені з цього залу. Можливо, люди хочуть більше, скажімо, конкретних дій, а не тільки сподівань. Бо скільки ж можна сподіватися і скільки ж можна знущатися над нашим народом. Але дуже вас прошу, не треба губити надію. Єдина наша мета сьогодні і єдина ціль – об'єднати здорові патріотичні сили, які сьогодні знаходяться в цьому залі, які приїхали з різних регіонів нашої України. І я вас прошу, благаю, я не готувалася до виступу, але дивлячись на вас, є така енергія і хочеться сказати те, що я думаю зараз. Ви, мабуть, всі бачите, дуже бачите, що в цьому залі немає представників ЗМІ, хоча ми всіх запрошували. Сьогодні олігархи мають приватні армії. Сьогодні олігархи мають приватних журналістів. Сьогодні олігархи створили свої банки, взяли всіх народу гроші, які мали оберігати їх, і вивезли їх за кордон. Сьогодні ніхто не відповідає в жодному разі ні за свої діяння в Україні. Сьогодні закон мають виконувати український народ, українські люди, а вони в них немає законів. В них свої привладні і для них закони не писані. Я не оратор, я не вмію говорити, але я вас прошу в жодному разі триматися разом і думати, як ми далі будемо відбудовувати нашу Україну, бо насправді в нас немає держави. Є система влади олігархів. Сьогодні вони нам показуються, навіть ті інвестиції, які Фірташ збирає і хоче завести в Україну понад 250 мільярдів доларів, які він сюди заведе якоби, то філантроп і інші філантропи, в тому числі і Сорос, насправді це зараз хочуть винести на референдум Те, що дозволити продаж сільськогосподарської землі. Якщо це зроблять, то заберуть з нас все. І ми з вами будемо раби на їхній землі. Вони продали все. А зараз це все, що вони продали, акумулювали кошти і хочуть їх сюди завести під виглядом інвестицій. Насправді у нас сьогодні історичний момент об'єднатися навколо українського генерала де Голля Миколи Григоровича Маломужа. Коли генерал де Голль звільнив Францію і коли прийшов і була промова до французького народу, він сказав: да, я знаю, що діти Франції, можливо, не так сказав, не такими словами, але я переповідаю своїми. Да, я знаю, що діти Франції, вони є хворі, є недосконалі, бо багато працювали з урядом іншим. От. Але вони є діти Франції. І ми даємо їм шанс відбудувати Францію і об'єднатися навколо майбутнього наших дітей. Як ви бачите, сьогодні в цій залі знову ж таки знаходяться і патріоти, які з Майдана, знаходяться територіальні громади, уповноважені територіальні громади, дуже багато організацій, саме патріотів, які представляють Україну і які хочуть здолати нашого внутрішнього насамперед ворога. Сьогодні один артист відомий, Талашко, мені написав у Фейсбук, що генералу місце на фронті, там наводити порядок. Але генерал Маломуж, він не за війну, він за те, щоб зупинити кровопролиття, зупинити війну і зупинити бізнес на крові. Бо це їх влаштовує, ця війна. І вона може затягнутися дуже довго, якщо не дати фахівцю дійсно шанс, а ця людина бере на себе велику відповідальність на всю Україну представляти український народ. Ця людина єдина в Україні. Я походила дуже багато по партіях, я спілкувалася з партійними фейковими лідерами, так званими патріотичними партіями, силами, але ці люди навіть між собою не можуть об'єднатися. І якщо ми сьогодні з вами не знайдемо об'єднуючий фактор, то, звичайно, в нас цей шанс пропаде. У мене до вас велике прохання від всіх жінок, а все одно нас почують і побачать, бо все-таки камери наші знімають, звертаюся до всіх жінок України. Будь ласка, нас дуже багато, вбивають наших чоловіків. Жіночий рух «Жінки за єдність українського народу» має понад 200 осередків. Ми працюємо практично, ми не тільки говоримо. Навіть ті Територіальні громади, які представляє сьогодні в залі Ольга Іванівна Уграк, вже понад 3 роки працюють, мають народні підприємці, ведуть народну економіку, і в цій залі є 18 людей, які займаються фахово територіальними громадами. Вони приїхали сюди з надією, що вони всі разом зберуться, буде круглий стіл обговорення, а ми вам пропонуємо, ми вам предоставляємо площадку українськомовної телекомпанії «Столиця», це прес-центр в Голосіївському парку, де ви можете збиратися хоч щотижня. І я благаю, не розбіжіться, нехай не розберуть нас, як хочуть роздерти непатріотична влада сьогодні, Гройсмани, Вайсмани Україну. Я хочу сказати, і в нас з вами є історичний шанс.
Дякую, Ольга Андріївна. Я радий, що ми дійсно об'єднуємося навколо якраз наших нових перспектив, це людських перспектив, наших особистих, не якихось там ефемерних або олігархічних, а те, що ми самі відчуваємо, і цей резонанс у нас єдиний. Кожного із нас, хто є в залі, і хто є за межами нашого залу, в кожному селі, в кожному місті. А зараз я хочу відзначити, що ми дійсно маємо величезну проблему, про яку я сказав в доповіді щодо захисту оборони нашої держави. І наші побратими, наші бійці, командири зараз знаходяться на фронті. Частина знаходиться в нашому залі, які пройшли цей фронт. І я хотів би для виступу якраз